Я довго цього чекала, і мені більше не сила терпіти. Тож сьогодні я вам розповім про Джавелін. Ми впевнені, ви вже всі чули назву цього озброєння. Дехто навіть зайшов далі і назвав так свою рубрику. Ми про себе, якщо що. Ну хіба що змінили йому трохи стать. Подумаєш, це не найгірше, що можна було зробити. Чи ми не змінювали?
Ні.
Тю, так а чого ти мене не виправляєш? Буде так само, як і з Шепетівкою. І всі будуть писати про це в коментарях. Позорисько. Насправді, Джавелін став своєрідним символом спротиву на початку повномасштабної війни. Переносна установка, яка знищила та пошкодила сотні танків і броньованих машин. А навчитися ним керувати можна просто із Ютубу. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. До речі, якщо ви не встигли підписатися на наш канал, то зараз саме час це зробити. Тисніть на дзвіночок, а ще лайкайте та коментуйте. Нам це важливо. Якщо ви бажаєте нас підтримати, то це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. Джавелін – це переносний протитанковий ракетний комплекс американського озброєння. Із англійської Джавелін переводиться як «дротик». У розробників було кілька невдалих спроб створити ПТРК. Перші спроби були у 1978 році. Програму згорнули, бо вона банально не виправдала сподівань. Але вже на початку 80-х років розпочалися нові роботи за новою програмою. Знову невдало. Але всі ці напрацювання не пропали даром, їх увібрав в себе Джавелін. Його створення почалось у 1986 році, однак шлях був довгий, на озброєння ПТРК прийняли лише за 10 років у 1996 році. На розробку Джавеліна витратили 5 мільярдів доларів, а вартість ракети у пусковому контейнері склала 73 тисячі доларів. Ця вартість була оголошена станом на 1992 рік. У 2013 році ракета коштувала вже ближче до 100 тисяч доларів. Ще 126 тисяч доларів треба віддати за командно-пусковий блок. Однак це також не нова ціна, а оголошена вартість на 2002 рік. Всі ці суми роблять Джавелін найдорожчим ПТРК за всю історію створення подібних комплексів. Є ще одна цікава деталь. Джавелін розроблявся спеціально для того, щоб знищувати радянські танки. Тобто ураховувалися їх особливості, тактику використання та навіть місцевість. Але мова не лише про радянські танки. ПТРК призначений для знищення будь-якої бронетехніки. Та й гелікоптери з безпілотниками Джавелін може збити, якщо вони летітимуть на низькій висоті. З чого взагалі складається ПТРК Джавелін та як він працює? У повний комплекс ПТРК входять три основні модулі.
Пускова установка, власне, сама ракета в транспортно-пусковому контейнері. Він потрібен для безпечного транспортування і пуску снаряду, а також елемент живлення і система охолодження теплових сенсорів. Працює Джавелін за принципом «вистрілив – забув». Тобто, не зважаючи на результат, боєць має залишити позицію. Ракета має теплову голівку самонаведення, тож оператор ракетного комплексу не має супроводжувати і коригувати політ після випуску ракети. Ракета має м'який пуск, щоб не травмувати оператора, який стріляє з плеча. А стріляти з Джавеліна можна з двох положень – прямим наведенням або атакою згори. Суть останнього режиму в тому, що ракета вилітає із відстріляного тубуса на висоту 160 метрів, пролітає і під кутом 45 градусів знищує ціль, якраз в саму найуразливішу зону машини. Мінімальна відстань до цілі має бути не менше 150 метрів, а от максимальна – 2,5 кілометри. Цієї відстані достатньо, щоб побачити танк і вистрілити. Натомість побачити бійця із Джавеліном танк на такій відстані навряд чи зможе. Важить Джавелін трохи більше 22 кілограмів, з яких майже 16 кілограмів важить ракета. І це, до речі, ще один плюс цієї установки – відносно невелика вага. Однак у Джавеліна є і недолік, і це ціна. Ми про неї вже говорили. Установка доволі дорога. Для розуміння, Джавелін приблизно в 10 разів дорожче, ніж вартість українських протитанкових комплексів. Хоча не сказати, що зараз це має велике значення. Українські бійці швидко опанували Джавелін, ба більше відео або текстову інструкцію по його використанню можна знайти просто в інтернеті. А на початку повномасштабної війни ПТРК став просто символом незламності українського народу. Цей дротик знищив неймовірну кількість російської техніки. Щоб ви розуміли, в березні українські армійці встановили рекорд по ефективності використання ПТРК. Вдумайтесь, на 112 пострілів 100 точних влучень у ціль. Допомогли на початку повномасштабного вторгнення не лише джавеліни, а й, наприклад, енлави. Це також протитанковий ракетний комплекс, але вже шведсько-британського виробництва. Він дуже якісний та ефективний. Тож, якщо ви хочете почути огляд і на нього, то обов'язково пишіть про це в коментарях.